Доброго раночку, мої любі діточки! Сьогодні на вас чекає дуже цікаве заняття. А про що саме, треба відгадати загадку.
На городі урожай, що вродило, те й збирай. Не знести без помочі із огороду овочі, так, малята? Малята, а чи любите ви овочі? Так, звичайно, вони ж корисні. А я вам сьогодні пропоную трішки пограти з ними і порахувати. Почнемо ми з вами з картоплі. Скажіть мені, скільки картоплин ви бачите? Правильно, малята, три картоплини. А скільки огірків на картинці? Правильно, один огірок. А скільки гороху? Вірно, малята, два стручка гороху. А скільки гарбузів? Так, один гарбуз. А скільки морквинок? Три морквинки. Тож, малята, ми великий зібрали врожай. Пропоную вам порахувати, скільки всього в нас овочів. Правильно, десять овочів. Малята, а я пропоную вам роздивитися картинку і назвати мені найбільший гарбузик. Тож, малята, скільки на картинці гарбузів велетнів? Правильно, малята, він лише один. Тож, відповідно до числа, з'явилася цифра одиниця. Малята, тож продовжимо гру. Роздивіться картинку і вкажіть на найдовший овоч. Так, звісно, малята, це морквинка. А скільки морквинок на картинці? Вірно, малята, одна морквинка. І, відповідно, з'явилась цифра один. Малята, наступна гра треба вирішити, чого більше, чого менше або чого порівну. Малята, чого більше, морквинок чи бурячків? І назвіть, скільки всього бурячків та морквинок.
Так, більше бурячків. А наскільки більше? Так, на два. Малята, а чого тут більше? Перців чи гороху? Так, малята, більше перців. Наскільки? На один. Молодці. Продовжуємо. А тут чого більше? Часнику чи помідорів? Вірно, малята, більше помідорів. А наскільки більше? На два. Подивіться і скажіть, чого тут більше? Капусти чи часнику? Вірно, малята, порівну. Діточки, тож який ми гарний зібрали врожай. А скажіть, що найбільше в нашому врожаю? Правильно, капуста. А що найменше? Вірно, малята, горох. Малята, наступне завдання. Давайте ми з вами порахуємо, скільки в нас овочів. Треба їх подружити, додати. Тож у нас виходить два додати один дорівнює три. Вірно, малята. Давайте далі. три додати один дорівнює чотири. Малята, подивіться, кукурузка вирішила прогулятися, тобто це віднімання. То скільки залишиться овочів, якщо піде кукурузка? Правильно, один огірок. Тож два відняти один дорівнює один. Малята, які ви в мене розумні, ви впоралися з усіма завданнями. Дякую за увагу. До нових зустрічей!